Не всі вдома.
Програму заходу доповнили виступи творчих колективів міста. Особливий захват у дітей викликала поява на сцені персонажів, з якими малеча познайомилась ще влітку.
Приїздить естрадний вже Санта Алекс, ми його так назвали. І також він запросив незвичайних героїв на відкриття. Всі ви пам'ятаєте, я думаю, що влітку на день захисту дітей були запрошені герої з Мадагаскару, приїхали. А тут їм наскільки сподобалося влітку, що їх Санта Алекс запросив взимку, і вони приїхали до нас в Олександрію на святкування новорічної програми відкриття ялинки.
Вітали гостей новорічно-різдвяного заходу з прийдешніми святами Зима та Святий Миколай.
Вітаємо діточок Олександрійщини з прийдешніми святами. Бажаємо їм віри, щастя, здоров'я та найскорішої перемоги.
З прийдешніми новорічними святами!
Поруч із ялинкою у сквері працював різдвяний ярмарок. На ньому можна було придбати подарунки, сувеніри та традиційні новорічні смаколики. Ми запитали в олександрійців, яким для них виявився рік, що минає.
Рік видався нелегким, як і для кожного українця. Але завжди поруч є підтримка, чоловік, діти і постійна мотивація на майбутній рік, що потрібно постійно підтримувати ближніх, збиратись частіше в колі рідних, не забувати про наших захисників обов'язково підтримувати. І я бажаю всім зустріти чудово новорічні свята, як би важко не було, але потрібно продовжувати жити.
Цей рік дуже турботливий. Дуже я переживала за своїх воїнів ВСУ, щоб вони побіждали, щоб вони живі були всі, здорові, щоб їм щастя, здоров'я було і всього найкращого.
Зимове новорічне містечко в театральному сквері працюватиме щодня до 20-ї години. У вівторок, четвер та суботу з 15:30 до 16:30 новорічна локація чекає на малечу, аби сфотографуватися з казковими героями.
7 грудня до вихованців дитячого будинку «Перлинка» завітали гості. Подарунки для малечі придбала та привезла до закладу Олена Магльована, дружина загиблого захисника з Кропивницького Артема Магльованого, який дуже любив дітей. Присутні переглянули відео про Артема та вшанували пам'ять військовослужбовця хвилиною мовчання. Подробиці дивіться у сюжеті.
До Дня Святого Миколая вихованці дитячого будинку «Перлинка», що у Войнівці, отримали велику кількість подарунків. Їх привезла дружина загиблого захисника з Кропивницького Олена Магльована. Її чоловік Артем служив в 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді, був молодшим сержантом.
Він був неймовірно доброю та чуйною людиною. Це приклад для багатьох хлопців та чоловіків, як повинен виглядати чоловік і поводити себе як справжній чоловік. Він абсолютно нічого не боявся, він був неймовірно мужньою людиною. Мав велику кількість друзів. Його дуже велика кількість людей в нашому місті поважала за його доброту. Чому саме тут, я не можу відповісти конкретно, тому що просто я зайшла в інтернет, подивилась, які є дитбудинки. Ну, якось душа лягла до цього дитбудинку, і ми ось зібрались і приїхали привітати наших діток, тому що дітки – це наше майбутнє. І кожна дитина заслуговує на любов і привітання. А мій чоловік дуже-дуже любив діток.
Маючи маленького сина, у перший день повномасштабної війни Артем Магльований пішов добровольцем, але на службу його не взяли. Згодом він все одно потрапив до лав Збройних сил України, згадує Олена.
Наша родина ще досі не може звикнутися з цією бідою, тому що наше життя поділилося на до і після. І це якась безкінченна чорна полоса для всієї нашої родини. Але так як Артем дуже любив діток і робив добрі справи в нашому місті для людей, які потребували це, я від його імені продовжую робити добрі справи.
Під час візиту до дітей Олена привезла подарунки та смаколики, зібрати які допомагали куми Владислав та Юлія Боброви.
Ми привезли телевізор, ми привезли термочашки, ми привезли кастрюлі, ми привезли тортики, фрукти, привезли LED-лампи для того, щоб дітки мали змогу шити, так як я дізналася, що вони шиють різну допомогу для військових. І я їм привезла LED-лампи на акумуляторі, щоб їм було більш зручно працювати навіть при, там, наприклад, якщо вимикають світло. Далі ялинку привезла для діток, тому що всі ми чекаємо новорічного дива якогось, тому ялинка – це обов'язково повинна бути в кожної родини. Переноски привезли. Що ще привезли? Адвент-календарі, щоб для діток, щоб вони там кожен день відкривали по одній там ячеїчки. І Пакунки святкові з цукерками.
Діти та вихователі Перлинки переглянули про Артема Магльованого зворушливе відео. Після присутні вшанували пам'ять загиблого захисника хвилиною мовчання. 27-річний військовий загинув 3 березня 2023 року у бою в районі Кремінної, що на Луганщині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Не забувайте робити добрі справи та підтримувати наших захисників. Про розвиток подій розкажемо.